Чоловік залицявся до жінки, у зв'язку з чим регулярно водив її на побачення, дарував їй квіточки, а потім з'ясувалося, що вона в цей самий час має сексуальні стосунки з іншим чоловіком, який нікуди її не водить і нічого їй не дарує. А з ним цих стосунків вона, власне кажучи, не мала. Як це так? Злісно запитував чоловік. Чому жінки так роблять? Що у вас в голові? Це непорядно. Які мотиви такого вчинку? Я його запитала, а як вона пояснила свої мотиви такого вчинку? На що він відповів? Ну, вона там щось придумала, ну, то не має значення. Я все-таки наполягла. І він повідав нам такий мотив. Зі слів жінки, їй вже злегка за 30, вона вже хоче мати серйозні стосунки, хоче вийти заміж, народити дитинку чи дітей, ну, такі собі звичайні жіночі бажання. Але у неї разом з тим сильна статева конституція, тобто вона досить таки темпераментна жінка. Ну, як правило, це ті жінки, яким інтим потрібен кожного дня, бажано і не раз на день. І якщо його немає, їм прям погано фізично і психологічно. Вони без цього не можуть нормально жити. Разом з тим, ця жінка знала чи думала, ну, звідкись у неї була така інформація, можливо, з її особистого життєвого досвіду, чи з досвіду її подружок, чи ще там звідкись, що чоловіки – це такі люди, які можуть, швидко вступивши з жінкою в статевий зв'язок, просто пропасти безвісти, по-народному поматросити і бросити. І тому не потрібно швидко давати кекс чоловікові, якщо жінка хоче мати з ним серйозні стосунки. Потрібно його емоційно до себе прив'язати. Ну, а якщо кекс буде швидко, то такої прив'язки не відбудеться. Отак жінка і пояснила це чоловікові, що вона насправді розглядає його для серйозних стосунків, що він їй дуже подобається, і вона взагалі уже навіть зараз думає, що хотіла прожити з ним все своє життя, але саме тому вона йому не давала сексу, що вона боялася, що він просто, отримавши це, свалить в закат. А із-за своєї темпераментності сексуальної їй треба було кудись ходити і скидати це сексуальне напруження. Отак вона йому пояснила. І це, скоріше за все, правда. Але чомусь чоловік не зміг прийняти для себе той факт, що жінки також люди, і жінкам також хочеться мати сексуальні стосунки, і буває аж настільки, що доводиться йти на отакі міри. Потім я порозпитувала цього чоловіка, а якими були в цілому стосунки з цією жінкою, як вона ставилася до нього, що вона йому казала. І судячи з того, що він розповів, а я дуже ретельно усе розпитувала, дуже дотошно, я особисто прийшла до висновку, що, скоріше за все, жінка все-таки сказала йому правду. Тобто, дійсно, вона мала до нього почуття, дійсно мала серйозні наміри щодо нього, і тому, от, боячись, що вона його втратить, якщо швидко вступить з ним в статевий зв'язок, вона отак і вчинила.
Коли чоловіки роблять подібним чином, чомусь це ні в кого не викликає ні подиву, ні здивування, ніякого, ні гніву. Адже, дорогі чоловіки, погодьтеся, це досить таки нерідкісна ситуація, коли у вас є дама серця, яку ви відчайдушно добиваєтеся і ходите до неї на побачення із трояндою в зубах, а потім від неї йдете до іншої дами, дами члена з презервативом в кармані. Хіба ж ні? Ну, звичайно, що це нерідкісна ситуація. Чому ви думаєте, що жінки не можуть вчиняти подібним чином? Можливо, ви так думаєте, тому що інтернет кишить інформацію про те, що чоловіки з однієї планети, жінки з другої планети, що ми надзвичайно відрізняємося одне від одного. Насправді це все не так. Давним-давно доведено, передоведено, що чоловіки і жінки в психологічному плані майже на 90% однакові, однакові. І якщо ви трішки покумекаєте, ви зрозумієте, що це так і є. А якщо вам не вистачає знань для кумекання, не переживайте, ми обов'язково в своїх відео будемо розповідати. Точніше, я буду розповідати, а ви будете знати, що дійсно чоловіки і жінки не настільки сильно відрізняються одне від одного, що прямо здивовано дивитися на цю ситуацію. Ну як це жінка так могла до одного почуття і сюсі-мусі уті-путі, а до другого просто пішла його використовувати як сексуальний об'єкт. До речі, вона їм пояснила, що з тим, до кого вона ходить по секс, вона не хоче мати серйозних стосунків, тому що він не путьовий, він їй не підходить. Жінка може це зробити і з інших мотивів. Ну, вже не ця жінка, а будемо говорити якусь абстрактну жінку. Дійсно, може бути так, що чоловік, з яким жінка лише ходить на побачення і не вступає в сексуальні стосунки, інтимно її не збуджує. Ну, особо. Ну, він може їй, в принципі, подобатися, ну не так, що прям сильно. А от той інший, отой прям може, магьот. Але вона може не розглядати його для серйозних стосунків. Або ж він може не розглядати її для серйозних стосунків. От вона його хоче і в сексуальному плані, в плані сексуальних стосунків, але він її з якихось причин не хоче. Він її сприймає як оту мадам, з якою можна просто посексуватися, весело провести час і все. А от оцей, який їй, може, не дуже подобається, ну, налаштований серйозно. Можливо, жінка взагалі дуже сильно старається сформувати пристрасть до цього чоловіка, що буде йти на побаченнях. Вона, може, прямо вболіває за нього, ну давай, давай, ну зроби так, щоб я тебе захотіла, щоб ти мені сподобався. Ви знаєте, дійсно буває так, що спочатку чоловік жінці якось не дуже заходить, а потім як зайде, от прям аж кохання. Дорогі жінки, якщо ви себе впізнали в цьому описі, напишіть в коментарях, чи було у вас так, що ви спочатку не дуже добре сприймали чоловіка, ну якось він був вам не сильно привабливий, а потім він своєю поведінкою зробив так, що ви тепер без нього не можете жити. Одним словом, У жінки можуть бути, ну, дещо різні мотиви такої поведінки. Я не скажу, що їх багато, от я назвала, які вони є. В будь-якому випадку потрібно розбиратися в окремому порядку, щоб не бути обманутим хитрими, коварними жінками і зрозуміти, чому жінка так вчинила. Ну і зрештою, дорогі чоловіки, якщо вам зараз, прослухавши цю інформацію, захотілося кинути в жінку каменем, то, як сказано в Писанні, киньте в неї каменем ті, хто самі без гріха, ті, хто самі ніколи не вчиняли подібним чином по відношенню до людей, з якими у вас були стосунки.